На мікрорайоні Індустріальний продовжуються роботи з відновлення асфальтового покриття доріг. До початку ремонту внутрішньоквартальні дороги та ті, що навколо мікрорайону, були в незадовільному стані. Фахівці підприємства «Вестошляхбуд» здійснили фрезерування старого покриття та зараз за допомогою спеціальної техніки займаються укладанням нового асфальтового полотна. Разом з ним проводиться ямковий ремонт доріг у дворах мікрорайону.
У нас запланировано где-то 3000 квадратных метров под асфальтоукладчик и 500 квадратных метров ямочного ремонта по дворовым территориям. На данный момент снятие фрезой мы выполнили в полном объеме. Под асфальтоукладчик мы большую часть, где-то 2500 квадратных метров положили, и большая часть придворовой территории тоже ямочного ремонта уже выполнена. На этой неделе планируем закончить микрорайон Индустриальный.
Працівники Вестошляхбуду впевнені, що по закінченню робіт пішоходам та водіям пересуватись відремонтованим асфальтовим покриттям буде значно комфортніше.